Доброго ранку, друзі! Вітання з Тернопільщини. Вітаю вас, дощова Тернопільщина, канал «Сільське подвір'я». <laughs> І, і ми зна- знову чоловік проявив ініціативу відвести мене півдороги на роботу. Ну, я з чоловіком своїм ніколи не сперечаюся, бо то все рівно без толку сперечатися. Так що маю то, що маю. Дощик тільки накрапає, парасолю не брала, парасолю не брала. Е, зранку настрій, як завжди, гарний. Так що усім заряж... усіх заряджаю своїм позитивним настроєм. Усіх вітаю на своєму каналі. Хто ще не підписався, запрошую. Підписуйтеся. Та й будемо рухатися по українському контенту, по нашому сільському господарству, по, наших, по нашому полю. Ну і, звичайно, хто захоче, буде ходити зі мною на роботу. А, відбула я свої вихідні, так що рухаємося в напрямку роботи. Калабані такі ще добрячі у нас є. О, бачите, як це показати? Отакі добрячі калабані. Але ми в паніку не падаємо. Живемо далі. І дякуємо Богові і нашим хлопцям, дівчатам, що дали нам сьогодні відкрити очі. Велике-велике дякую. Я вже вам показувала, що у нас осінь лише трішечки, дуже трішечки починає вступати у свої права. Бачите, переважно кущі, дерева, ще все зелене, бо у нас пішли такі добрячі дощі, і усе відмолодло по-новому. Ну, є винятки, є винятки, бачите, є винятки дерева, котрі жовкнуть, але акація у нас, ух ти, яка зелена, зелена-зелена. Хоча в ту пору уже дерево акації майже вже жовте або вже і облетіло. Зараз вона дуже зелена. Ще Попри дорогу ось така дика ожина. Ой, це такий транспорт, друзі, я вам скажу, що це просто капець. Це просто капець. Це не машина, то це терліпає з кожного боку, підкидає. Але я як вже привикла до цього транспорту. У мене виходу, в принципі, нема. Зараз їдемо до нашої гори якраз по цій, по цій бурківці, по цьому камінню підкидає, вибачайте, що так підтрясає, бо трясуться зуби, трясуться руки і, відповідно, трясеться телефон. Так що так. Туману у нас сьогодні немає. Зараз чоловік поїде, мене підкине пів, пів дороги і береться далі до кукурудзи. Бо завтра субота, як Бог поможе дочекати, і завтра буде ще інша робота. Так що, друзі, так. Вже починає жовтіти ліс. Не знаю, чи видно так проїздом, чи не видно, але ще декілька днів тому ліс був зелений-зелений, а зараз він вже починає жовтіти. Ну, саме краще видно у нас тут. Бачите, о, це шовковиця на горбі. І вона жовта-жовта. Ось так, друзі. Ось така моя сьогоднішня подорож на такому транспорті. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей у свіжих відео. Па-па-па-па!